Планети Сонячної системи від Меркурія до Сатурна були відкриті ще відносно давно, бо, по-перше, ці планети спокійно видно на небі та легко спостерігаються неозброєним оком. По-друге, щоб вияснити, що ці об'єкти є планетами, не потрібні телескопи неймовірних потужностей. Бо, наприклад, Галілео Галілею ще у тисяча шістсот десятому році достатньо було мати телескоп, який зараз оцінюється як звичайна підзорна труба, щоб спостерігати за Юпітером та виявити, що це планета, а не зірка. Але для пошуків планет, які розташовані далі Сатурна, астрономам потрібні були телескопи розміром вже з корабельні гармати або гігантичну артилерію німців періоду Другої світової війни. тринадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят першого року на той час ще невідомий англійський астроном-любитель Вільям Гершель завдяки немалому саморобному телескопу помітив рухому цятку на небі, яку прийняв за комету. Хоча йому тоді ще й не дійшло, що саме він знайшов. Після публікації відкриття Гершеля інші астрономи теж долучилися до спостереження за відкритим об'єктом, і більш ретельно вивчивши орбіту та яскравість цієї зірки, виявилось, що Гершель відкрив нову планету, так ще й в рази більшу за Землю. Новій планеті пропонували багато назв. Наприклад, французький астроном Жозеф Лаланд запропонував назвати планету на честь її першовідкривача, тобто назвати планету Гершель. В той час сам Гершель хотів присвятити це відкриття королю Георгу Третьому і назвав планету на його честь. Але назви що Гершель, що Георг Третій більшості так і не зайшли, поки вже німецький астроном Йоганн Боде першим з учених висунув пропозицію назвати планету Ураном, якраз на честь бога неба з грецької міфології, таким чином влаштувати цілу сімейну трійцю. Бо Зевс, він же Юпітер, син Кроноса, він же Сатурн, а Сатурн син Урана, він же ім'я римського аналога, якого я не скажу, бо дописати це в сценарій я забув. Пропозицію прийняли і планету назвали Ураном. І цікаво те, що вже планета Уран – це єдина планета, яка має назву на честь саме грецького бога, бо всі інші планети мають римські імена, а мої інші відео, мабуть, не мають такий водянистий вступ. Тому нарешті всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про ту планету, яку ви мені найчастіше писали у коментарях. Сьогодні ми поговоримо про Ірис. Та не розслабтесь, про цю херню я робити відос не буду. Сьогодні ми поговоримо про Уран. А ще ставте лайки і пишіть коментарі із семи слів і більше, бо мені підсказали, що це найкраще просуває відео. Уран – це сьома планета від Сонця, середня віддаленість якої становить два мільярда вісімсот сімдесят мільйонів кілометрів, або дев'ятнадцять цілих дві десятих астрономічної одиниці. І я сподіваюсь, більшість вже здогадується, що на такій дистанції сонячного тепла там як м'ясо в пельменях за шістдесят гривень за кілограм, тобто нуль. Діаметр планети становить п'ятдесят тисяч сімсот двадцять чотири кілометри, що робить Уран третю за розміром планету Сонячної системи та дозволяє впихнути чотири наших планет у ряд. Але порівнюючи все це з Юпітером, то Юпітер нагадає, хто тут батя. Уран найдивніша планета Сонячної системи, бо має ряд унікальних характеристик, які відрізняють його від усіх інших планет. Незважаючи на те, що Нептун є найвіддаленішою планетою Сонячної системи. Так, так, саме Нептун, бо для деяких нагадую, що Плутон це вже більше не планета.
На Урані температура все одно нижча. Найбільш низькі температури, які були зафіксовані в атмосфері Урана, досягають мінус двохсот двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Хоч різниця температур у Нептуна та Урана становить приблизно десь чотири-п'ять градуси, це все одно робить Уран найхолоднішою планетою сонячної системи. Вже середня температура верхніх шарів атмосфери Урана становить мінус сто дев'яносто три градуси Цельсія, бо температура на Урані залежить від відстані від Сонця завдяки його трохи викривленій орбіті. Ще Уран має дуже низьку густину атмосфери, що дозволяє сонячному теплу не затримуватись в атмосфері, а світло дозволяє проникати незначну глибину. Можливо, більш низька щільність атмосфери і є причиною того, чому Уран холодніший за Нептун. Інші можливі пояснення включають наявність метану, який є дуже хорошим поглиначем тепла, що якраз і сприяє охолодженню планети, а ще більш слабке магнітне поле, ніж у Нептуна, що дозволяє більшій кількості тепла виходити з атмосфери. Остаточно точне пояснення того, чому Уран холодніший за Нептун, залишається невідомим. На жаль, більшість загадок Урана залишаються загадками, бо за всю історію космічних досліджень ми відправляли до Урана лише один апарат, і це був легендарний Voyager два. А дослідження, які зараз виконуються тільки завдяки телескопам, нам поки що не вистачає. Voyager два по міркам досліджень просто швиденько пролетів поруч з Ураном на відстані вісімдесят одна тисяча п'ятсот кілометрів від поверхні планети. І хоча ми все ще мало знаємо цю планету, проте більшість цієї базової інформації ми отримали саме завдяки Voyager два. Уран – це планета-гігант, точніше кажучи, крижаний гігант, і немалу кількість глядачів, особливо нових, може здивувати це поняття. Тому, щоб більше зрозуміти природу крижаних гігантів, раджу глянути моє відео про Нептун, де я це все пояснюю більш детально. Атмосфера Урана складається на вісімдесят два відсотки із водню, п'ятнадцять відсотків із гелію та на два відсотки з метану. Інше – це сліди інших газів. Метан в атмосфері Урана поглинає сонячне світло в області червоних та жовтих кольорів спектру, проте поширює сині відтінки таким же чином, як і на Нептуні, тому саме метан зафарбовує Уран у блакитний та зелений колір. А зараз швиденько проїдемося по нутрощам Урана. Атмосфера Урана починається з туману, що багатий на гідрокарбонати. Далі йде шар газів з водню, гелію і метану, аміаку та сірководню з домішками етану, ацетилену та діоксид вуглецю. Далі йде мантія, верхній шар якої це рідкий водень, гелій та метан. Нижній шар мантії містить суміш водяного і аміачного льоду. І останнє це ядро, що складається з твердих порід, таких як залізо, нікель та кремній. Якщо ви ще не позасинали від задушної як мантії Урана інформації, то можете підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, новини стосовно мого каналу та просто спілкуюсь з аудиторією. Особливо дяка всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому, хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо підтримувати З С У.
Для подорожі Voyager два до Урана інженерам прийшлось добряче поламати голову, щоб апарат зміг якомога швидко долетіти і зробити якісні фото планети. Але, як виявилось, фотографувати було нічого. Не планета, а якась фігня. Уран нічим не зміг виділитись, вся планета була у вуглеводневому тумані, який приховував весь двіж на планеті. Тому Уран був як суцільна блакитна куля. Порівнюючи з минулими планетами, Уран був справжнім розочаруванням, бо здавався спокійним, повністю нецікавим і насправді так і є. Але поки ми не покопаємо трохи глибше, виявилося, що вісь обертання Урана майже горизонтальна. Планета нахилена під кутом дев'яносто вісім градусів до площини орбіти, а напрямок обертання зворотній напрямку обертання навколо Сонця. Із всіх планет Сонячної системи зворотній напрямок спостерігався тільки у Венери. Тобто, якщо так подивитися, Уран просто впав набік, і його зворотній оберт навколо осі викликаний тим, що він трохи перевернутий. Якщо переглянути модель оберту всіх планет Сонячної системи, то всі планети виглядають як дзига, яка йде по круговій орбіті. І лише тільки один Уран, як м'яч для боулінга, катиться по своїй орбіті і, повертаючись екватором до Сонця, ніби починає планетарний дрифт. Такий нахил призводить до того, що майже на всій планеті немає добової зміни дня і ночі. Виключенням є вузька екваторіальна смуга, яка раз на півроку все ж таки повертається до Сонця, і тоді вже нарешті день і ніч змінюють один одного з обертанням планети навколо своєї осі. Уран почергово повертається до Сонця своїми полюсами, і на більшості широт день і ніч змінюються посезонно. Так вам не почулося, на Урані є сезони. На Урані немає традиційної зими, весни, літа та осені. Замість цього на Урані є чотири сезони, які називаються весняно-літнім нахилом, літньо-осіннім нахилом, осінньо-зимовим нахилом і зимово-весняним нахилом. Наприклад, під час весняно-літнього нахилу північний полюс Урана повернутий до Сонця. У цей час на північному полюсі Урана літо, а на південному полюсі Урана логічно зима. А так як один оберт Урана навколо Сонця триває вісімдесят чотири земних років, то і зміна дня і ночі триває сорок два земних роки. Звісно, такий тип оберту не міг залишитись без наслідків, тому завдяки дивному нахилу осі Урана утворюються сезони, які в свою чергу влаштовують особливий клімат планети. На Урані можна помітити яскраві великомасштабні смугасті структури атмосфери, які і є хмарами, а на полюсах хмари повністю покривають все небо, створюючи так званий полярний капюшон. Можливо, ви вже задаєте питання, а чого така велика різниця між деякими фото? Бо тут Уран весь смугастий, а тут просто як якась суцільна блакитна куля. Більшість масштабних та якісних зображень Урана зроблені завдяки апарату Voyager два. І Voyager два, пролітаючи у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, зміг помітити лише десять невеликих хмаринок, із-за чого здалося, що Уран досить спокійний. Роздивившись Уран під різними хвилями, можна помітити смуги хмар, які були просто приховані під туманом, але у порівнянні з іншими планетами-гігантами Уран був динамічним задохликом. А ще, на жаль, Voyager два наблизився до Урана, коли він був чітко направлений південним полюсом до Сонця, тому апарат ще й не зміг зафіксувати північне коло і побачити різницю між полюсами.
Однак наступні спостереження за Ураном у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках завдяки космічним телескопам показали, що кількість видимих хмар почала збільшуватись. В структурі хмар обох півкуль були відмінності. На півдні вони смугасті, великі та розмазані, а на півночі менші, але більш чіткі та яскраві. Скоріш за все, на півночі вони знаходяться у більш високих шарах атмосфери і їм вже не заважав туман. На початку двохтисячних років по мірі повернення північного полюсу до Сонця не спостерігали схожі хмарні смуги та капюшон на північній півкулі, що вказувало на асиметричну структуру планети. Проте, як тільки Уран пройшов період рівнодення у дві тисячі сьомому році, полярний капюшон все ж таки почав утворюватись на півночі планети, в той час як на півдні хмари потроху зникали. В період свого попереднього північного сонцестояння в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Урана піднявся рівень яскравості в області північної півкулі, що теж вказувало на початок утворення на півночі хмар. Тому виявилося, що утворення хмар на Урані має сезонне походження. Уран виділяє більше енергії, ніж отримує від сонця, тому погода планети формується завдяки внутрішньому теплу. Температура надр планети значно вища від атмосфери і приблизно сягає до п'яти тисяч градусів. Хмари на Урані утворюються в результаті конвекції, тобто завдяки процесу, при якому нагріте повітря, викликане теплом із надр, підіймається, а холодне повітря опускається. Під час літнього періоду, коли певний полюс обернений до сонця, світла сторона отримує більше тепла, поки протилежна сторона знаходиться у нічному дубаку. Це викликає конвекцію в атмосфері Урана, що призводить до утворення хмар на денній стороні. Ці хмари в основному складаються з метану, аміаку, сірководню, а у нижчих шарах навіть з води. І так, ми тепер знаємо відповідь на найважливіше наукове питання, яке стосується Урану, а саме, як пахне Уран. Ні водень, ні гелій, ні метан, ні вода не мають запахів. Але важливо те, що на Урані є аміак і сірководень. Тому Уран смердить обіцяними тухлими яйцями і є ж також саме вонючкою, як і Юпітер. Ну що, хто ще мріє про колонізацію в атмосферах газових гігантів? Давайте проходимо, стаємо в чергу, записуємось. Уран має купу спільних рис з Нептуном, і в деякій мірі ці планети майже близнюки. Хоч Уран відрізняється тим, що його атмосфера надзвичайно спокійна у порівнянні з атмосферами інших планет-гігантів, хочу особливо звернути вашу увагу, що в порівнянні з планетами-гігантами, бо для нас на Урані погодка буде далеко не по кайфу. Відстежування різних хмар дозволило визначити вітри, що дмуть у верхній тропосфері Урана. На екваторі вітри дмуть у протилежному відносно обертання планети напрямку і мають швидкість від п'ятдесяти до ста метрів в секунду. В інших областях вітри дмуть у напрямку обертання планети, і швидкість цих вітерців коливається від ста п'ятдесяти до рекордних двохсот двадцяти дев'яти метрів на секунду. Вітер вщухає лише в полюсах та в зонах біля екватору, де вітер поступово міняє напрямок. двадцять третього серпня дві тисячі шостого року було помічено темну хмару у північній...
Хмалю? А що я сказав? Хмалю, да? двадцять третього серпня дві тисячі шостого року було помічено темну пляму у північній півкулі, яка є немалим ураганом, схожим на ті, які спостерігаються на Нептуні. Вважається, що внутрішнє тепло Урану значно менше, ніж в інших планет-гігантів сонячної системи, тобто тепловий потік досить низький. Але, як бачимо, щось навіть цього потоку достатньо для створення нефігових вітрів. І нормально під вітерцем на Урані каву не поп'єш. Тому пийте каву дома на землі. А якщо ви полюбляєте смачну каву, то таку каву виготовляє наша українська компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. В їх асортименті двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу. І вся кава тільки натуральна і свіжої обсмажки. Якщо ви прям особливий гурман, то вибір кави доволі великий і ви точно знайдете щось своє. А я зараз, наприклад, п'ю каву під назвою Бразиль Сан Пауло з лінійки Тафлер, яка має смак з нотками сухофруктів, лісового горіху та молочного шоколаду з післясмаком карамелі. Я ж казав, навіть гурман знайде щось своє. Також для вас зроблять помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. Кожна куплена благодійна кава для зе ес у дарується нашим воїнам. З кожної пачки кави лінійок двадцять п'ять та спешалті перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу армії, а з кожної пачки Кевінс кава перераховується двадцять п'ять відсотків до притулку домівка врятованих тварин, що знаходиться у Львові. Не міг і залишити своїх астрокотиків, тому залишаю для вас промокод ASTRO, який дає двадцятивідсоткову знижку на всю каву. А замовити каву ви зможете по посиланням під цим відео. От, краще б так уран пах. Те, що уран має ненормальний кут нахилу, це зрозуміло. Але чому він має такий нахил? Точна причина такого нахилу усі невідома, але є одна багатоймовірна гіпотеза, що пояснює більшість нестандартних речей у сонячній системі. Справа в тому, щоб щось десь у сонячній системі було незвичайним, треба, щоб щось в когось врізалось. Ну от, наприклад, у Меркурія що занадто велике ядро і велика ударна ділянка, а значить в нього врізалась планета і зірвала зовнішні поверхневі шари. У Землі є супутник, але по всім канонам він ніяк би не утворився, а це все тому, що в нас влетіла планета розміром з Марс. І дякуючи нашим же розірваним шматкам і утворився місяць. У Сатурна є кільця, а це тому, що в якийсь супутник щось прилетіло і він розсипався. Так, стоп, ти ж сам казав, що супутник сам посипався із-за гравітації Сатурна. Звісно, я це казав, і це теж одна з гіпотез утворення кілець Сатурна. І знову, по ідеї, цей же супутник повинен був врізати в Сатурн, якщо б його б не розірвало гравітацією. Самі ж супутники Сатурна теж прилітали по-крупному, але це менш цікаво. А ось у Нептуна його ж супутник Тритон теж йде на зіткнення, але Нептун до цього розмаже Тритон гравітацію, і це ж в свою чергу творить нову кільцеву систему Нептуна. Ви спитаєте, навіщо я так довго розмусолюю всю цю інформацію? Ну мене же просили робити відео подовше, ось, ось я і роблю.
Як бачимо, і Уран зачепила ця гіпотеза з великим зіткненням, і не просто зачепила, а як припускається, можливо було зіткнення Урана з тілом, масивнішим за Землю ще на етапі формування планет. Тому просто уявіть, наскільки ж потужно в'їбало Уран, що сила зіткнення змусила його нахилитись аж на дев'яносто вісім градусів. У Урана також є специфічне магнітне поле, що нахилено на п'ятдесят дев'ять градусів щодо осі обертання, в той час як у нас, наприклад, на одинадцять градусів. Крім Урана, аналогічне зміщене магнітне поле спостерігається і в Нептуна, тому у зв'язку з цим припускають, що така конфігурація є нормою для крижаних гігантів. Одна з гіпотез пояснює цей феномен тим, що магнітне поле в планетах земної групи або в інших планет гігантів генерується в центральному ядрі, а магнітне поле у крижаних гігантів формується приблизно у мантії, наприклад, завдяки рідкому аміаку і його конвективним процесам. Проте я впевнений, більшість з вас знає Уран не тільки завдяки тому, що він валяється на своїй орбіті. Уран хоч і не завжди перша, але точно друга планета, що приходить нам на думку, коли чуємо поняття планета з кільцями. Уран – друга планета, де була виявлена кільцева система. Хоч ці кільця не так яскраво виражені, як кільця Сатурна, і в основному складаються з дуже темних частинок діаметром від мікрометрів до кількох сантиметрів, а тобто з пилюки та щебені, але це все одно краще, ніж та чепуха, як у Юпітера та Нептуна. Перші спостереження за кільцями здійснював сам відкривач Урана Вільям Гершель у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Астроном відмічав, що має підозри у наявності кілець, так ще й червоного кольору. Проте більшість вчених сумнівалися у повідомленнях Гершеля, бо ніхто нічого подібного крім Гершеля не помічав. Наявність кілець в Урана була підтверджена офіційно лише десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року американськими вченими, що використовували бортову обсерваторію Койпера. Для тих, хто ще не знає, то повітряна обсерваторія імені Койпера – це була літаюча лабораторія на основі реактивного літака Сі сто сорок один, що мав максимальну висоту польоту до чотирнадцяти кілометрів. Обсерваторія почала працювати з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і була виведена з експлуатації в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Така обсерваторія – це був найкращий варіант розміщення обсерваторії для запобігання дефектів атмосфери, поки вже не запустили перші космічні телескопи. Відкриття кілець було зроблено випадково. Планували спостереження атмосфери Урана при покритті Ураном зорі. Ем, назву ви бачите на екрані. Однак зоря почала згасати декілька разів до покриття самою планетою, тому таким чином виявили дев'ять кілець Урана. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Voyager два виявив ще два кільця за допомогою бортової оптики, а в грудні дві тисячі п'ятого року космічний телескоп Габбл дозволив відкрити ще два раніше невідомих кільця. Тому давайте порахуємо, скільки на сьогодні відомо кілець Урана. три, два, один. Правильно, тринадцять. Кільця Урана утворилися схожим чином, що і на Сатурні. Або сам Уран розірвав супутник на шматки, або, як по канону, в супутник щось потужно врізалось і побитий вже супутник поділився своїми рештками для утворення кільця. Більшість природних об'єктів, що обертаються навколо планети, буде обертатись в тій же площині, що й обертається сама планета навколо своєї осі. Тому кільця Урана мають той самий нахил, що і планета. Крім системи кілець, навколо Урана крутяться і супутники, більшість з яких мають такий самий нахил орбіти, що і нахил материнської планети. Тому разом з Ураном нахилена вся його система. Станом на зараз налічується двадцять сім супутників Урана. Це не те, що багато, але й немало для того, щоб впихати всю цю інформацію в це одне відео. Тому давайте наберемо одну тисячу лайкосиків, і я дороблю відео про супутники Урана. Тільки я попереджаю, що відео буде не таке цікаве та захоплююче, як про супутники Сатурна, бо у Урана супутники вже не преміум класу, хоча, думаю, під хавчик підійде. Хоч Уран відвідував Voyager два та за ним досі слідкують завдяки телескопам, на жаль, ця планета залишається однією з найменш вивчених планет Сонячної системи, тому більшість інформації стосовно Урану залишається не цілком підтвердженою. Існує безліч теорій та припущення стосовно пояснення утворення хмар, вітрів, внутрішньої будови та джерела внутрішнього тепла планети, але це все одно тільки теорії та припущення, і більшість аспектів залишаються загадковими та дуже цікавими. Найбільша проблема вивчення цієї планети – це її неймовірна віддаленість від Землі, тому вченим потрібно вкласти дуже багато зусиль та ресурсів, щоб відправити новий апарат для вивчення Урана. Проблема полягає ще в тому, що для оптимального польоту до Урана потрібне правильне розташування планет для прискорення та гальмування станції, тому ще й потрібно так зване вікно – це правильний час та розташування планет для польотів. Найближче подібне вікно відбудеться у дві тисячі тридцятих роках, і хоч зараз починає підійматись інтерес до вивчення крижаних гігантів, але станом на сьогодні досі не планується жодної повноцінної і підтвердженої місії до Урану. При найоптимальніших умовах апарату прийдеться летіти приблизно дев'ять років, а враховуючи час на планування та розробку космічного польоту, схоже, наступний апарат полетить до Урану не найближчі десятиліття. Тим паче, крім крижаних гігантів в сонячній системі, ще існує купа інших планет та супутників, до яких заплановано немало місій. А на це теж потрібні ресурси та неймовірна купа бабла. Тому, хоч космічні дослідження не стоять на місці, але для нас Уран надовго залишиться цікавою, таємничою, загадковою планетою. Та й просто планетою, яка котиться по своїй орбіті.